Дівчата після Алли, да. Ага. Ні-ні, ні-ні. У неї ціла бригада.
Я поняла. Слава Богу, церковь. Вибачаюся, я русско-український, <laughs> поки ще перестраюся. Мене звати Алла, я вже більше двадцяти восьми років в церкві. Моя родина вся з церкви. Першим чоловік, потім мене привів, і в нас є донька, яка теж в церкві. І ви знаєте, я хочу в першу чергу, як пастир казав, подякувати. Подякувати за сьогодні, що я сьогодні стою, несмотря на тривоги, несмотря на обставини в країні, в мене мир в серці, тому що моє життя я довіряю Господу. І він сказав, не один волос не впаде з тебе. І я на цьому слові стою і молюся, і вірю. У мене було в чотирнадцятому році друге слово, коли чоловік пішов в Збройні Сили України. Сам добровільно, тоді ще не знали капіланство. Він сам добровільно прийшов в воєнкомат і сказав, Бог сказав, мені треба йти і нести Слово Божє. І ви знаєте, він прийшов в п'ятнадцятому році, і вся команда, з якою він стояв, щастя, Трьохізбенка та сторона, вони повернулися живими. Тому що Ісус Господь, Він тримає не одно оружие проти їх, воно було неуспішно. І ви знаєте, було свідчення, це було вже пару років пройшло, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте приїжджав єпископ до нас. Я теж, це дуже велике свідчення, коли єпископ приїхав на день народження до чоловіка. І я багато інформації узнала. Коли людина вище чином полковник і каже, говорить, за твого чоловіка Афанасьєва дуже багато давали коштів. Чому? Тому що рашисти, вони хотіли, скажіть, хто там такий, що ми не можемо попасти, ми перед і перелітаємо. Я говорю, це Ісус Господь. Божа слава, тому що там мій чоловік знаходиться і вся його команда. І ви знаєте, я хочу сказати, на сьогоднішній день я вдячна Богу. Дуже тяжко мені було проходити, дуже приходило розочарування, було тяжко читати Біблію. Чому? Тому що моя вся родина, донька і чоловік, вони пішли в Збройні Сили в двадцять другому році, на початку війни. І мені, як одній жінці, стояти вдома, вести бізнес, ходити в церкву, ну я людина така, живчик, церква знає мене. Ви знаєте, я в своєму житті в дитинстві займалась дуже великим спортом. І для мого, чому не я? Я хотіла, коли вийшла замуж, я хотіла йти в армію. Чоловік каже, це не твоє. Я говорю, як не моє? І там слегка раз-два солдата, і все, і, і пішов. Но Бог вибрав і покликав мою доньку і мого чоловіка. А мені сказав, ти тут стій і молися за них. І ви знаєте, я вдячна. На сьогоднішній день вони стояли під Куп'янськом. Там такі бої були. Я ось вдячна, що донька зараз тут. Бог благословив, і вона перевелася в Житомир. Чоловік переїхав Межі Білорусі забрали оттуда, як кажуть, вже ротація пройшла. І я дякую це Господь, тому що, знаєте, молитвами нашими, молитвами церкви, тому що церква, коли ми стоїмо, молимося за кожного із солдата, із кожної родини, дитини, Бог чує молитву, Бог чує і Він віддає відповідь на наше. Но ми хочемо сьогодні і зараз. Но Бог знає день і час, коли дати відповідь. І сьогодні я дочекалася. Я дійсно славлю Бога за те, що моя родина, вона жива. Вони пройшли такі етапи, дуже тяжкі. Но я в проломі стояла, було тяжко. Кажу вам чесно, було тяжко, дуже тяжко. Ну, насчет того, що я радуюся тим, що Бог там їх поставив і покликав, щоб вони несли слово, щоб вони свідчили Богу про славу Божу, що вони живі, що солдати, дивлячись на них, вони дивляться, кажуть, а як таке можливо? І ви знаєте, я дуже дякую вам за те, що ви, як церква, як вся родина, ми стоїмо в проломі за кожного з нас, за кожного брата і сестру, у кого по лікарні, у кого по болезні. Я дякую. І ви знаєте, я хочу вдячно сказати, не дивлячись на те, коли моя сім'я стоїть в Збройних силах, я в тому році попала в аварію. І я одна. І коли ти лежиш в лікарні, забрала швидка, переломи, тіло розорване. Ну, Господь не оставив. Ти в капельницях, весь стекло по тобі. Там, ви знаєте, там така аварія, благодаря Богу, Бог мене тримав. Я підходила до пастора Зої і казала, говорю, пастор Зоя, я ніколи не пристягуюсь, коли сідаю за руль. Що ж тут їхати з Денишів до Житомира? Я ніколи не пристягуюсь. Машина сигналить, я ніколи не пристягуюсь. Тут я пристігнулася. Коли я виїжджаю, я завжди запрошую Господа з собою. Говорю, дорогий Ісус, я запрошую тебе з собою. Благослови мені при вході, при виході всіх водителів, які їдуть. Я в той момент я не помолилася. Я говорю, пастор Зоя, каюсь, я не помолилась перед Богом, що я не запросила його. І тут така аварія, це Господь. Ну, ви знаєте, хочу сказати вдячна сестрам, братам, які прийшли. Чоловік був там, донька була там. Вони приїхали в день аварії, коли це все произошло, але потім їм нужно прибути було в армію. Но церква не залишила, брати і сестри не залишили. І я вірю, що ви молилися за мене, тому що в молитві було це в телефоні. Коли приходили, і всі тримали тебе за руку і казали, ти умнічка. І я радуюся. І я, знаєте, на себе дивлячись, що я живчик, я радуюсь і говорю, Господи, я дякую за те, що я жива. Сьогодні стою в проломі, молюся за кожного з вас, за кожну свою родину, за кожних братів і сестер, які у мене є в серці і в списку. Я дякую Богу, я дивлюсь чудеса Божі і славу Божу. І дякую вам за те, що ви стоїте, що ви приходите до церкви, що ви молитеся, ходатайствуєте, не опускайте руки, тому що розочарування приходить в ваше життя, опускаються руки і ноги, ви не хочете не читати, не молитися. Ви вже просто думаєте, а сатана приходить украсть, убить і погубить.
Він в цей момент прийде вашу душу забрати. Передайте це все Господу в руки. Господь буде сражатися за нього. Тому що ми під покровом і в Його руці. Ми ніколи не... Коли ви прийшли і покаялись, і прийняли Христа, Він завжди з вами. Він ніколи не відвернувся від вас. Ми часто відвертаємося від Христа, тому що ми розочаровуємося, ми не бачимо віри, не бачимо відповіді на наші молитви. І кажемо, ай, Христос, де ж ти? У мене тут така біда, та в мене те і те. А ніколи не розочаруйся, повернуся до Христа і скажи, Господи, я каюся, прости. Це я зараз хочу це отримати. А Бог знає день і час, коли воно вам потрібно. Я благословляю вас, щоб ви в вірі стояли в проломі, не дивлячись на ситуацію, що робиться в країні. Вірте. Знаєте, я не поїхала з країни з початку війни. Я сказала, я свічка, яка стою і горю в своєму вікні і до кінця буду стояти. Тому що якщо прильот або якась ракета, якщо Богу угодно, щоб я пішла сьогодні, я могла би і в аварії погибнути, я могла в будь-якому моменті, де там куди влетіло. Так же і біля школи стояти. Но Бог знає, коли час мій піти до нього. Я вас дуже люблю і вдячна вам. Благословляю вас.
Подякуємо Господу, да? Слово Боже каже, що буде е, очевидна, е, буде різниця між тими, хто служить Господу і хто не служить Йому. Да? Господи, ми дякуємо Тобі, Боже милосердний, за те, що Алла і Андрій і е, Настя, вони служать Тобі, Господи, і Твоя, Твоє спасіння, Твоя любов, Твоя е, опіка очевидна в їхньому житті, Господь, у всіх моментах їхнього життя, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, і просимо Тебе, Боже милосердний, посиль свій захист, посиль свою любов в їхньому житті, посиль, Господи, служіння ангелів для них, Господи, хай Твоє святе ім'я прославляється через цю родину, Боже, із покоління в покоління. Амінь. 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 Дякую, Малочко, тобі.
І сьогодні, до речі, чоловік пішов до церкви. Його командир відпустив, і слава Богу, він каже, говорить, нарешті піду до церкви. До братів, е, да, до баптистів.
Там, в районі Білорусі. Слава Господу, слава Ісусу.